Первомайське підприємство "Тепломережі" продовжує роботи з підготовки систем теплопостачання, водопостачання та водовідведення до нового опалювального періоду. Щодо систем теплопостачання, проведені, як і кожного року, гідравлічні випробування тепломереж, виявлені дефекти трубопроводів. На цей час всі дефекти майже усунені. Будуть проведені післяремонтні випробування і, сподіваюсь, в опалювальний період по теплопостачанню питань до систем тепломереж не повинно бути. Котельні також приведені до робочого стану, усунені усі зауваження, проведені регламентні роботи з обслуговування насосного обладнання, котельного обладнання. Щодо мереж водопостачання та водовідведення. Цим літом були питання щодо роботи системи водопостачання в селищі Грушино. На цей час проводяться роботи з ремонту свердловини в селищі Грушино по вулиці Центральній. Також ведуться роботи щодо розробки проєктно-кошторисної документації по селищу Ржавчик. Планується, скоріше за все, це буде в наступному році реконструкція, буде продовжена реконструкція системи водопостачання села Ржавчик. В цьому році проведена велика робота щодо ремонту комплексу очисних споруд, проведено ремонт будівель на території, ремонт покрівель, м'яка крівля замінена на профільне залізо. Також ведуться роботи по ремонту аеротенків, які не працювали, частина яких не працювала вже 8 років. Ці роботи, по закінченню цих робіт, я сподіваюся, ми зможемо значно покращити якість очистки стічних вод. Також, як вже повідомлялось міським головою, в цьому році на підприємстві введено в експлуатацію сонячну електростанцію потужністю 350 кВт. Вже зараз електрична енергія від цієї електростанції повністю покриває денне споживання нашого обладнання. Ведуться перемовини з енергопостачальними організаціями щодо використання надлишку виробленої електроенергії на інших об'єктах нашого підприємства шляхом перерозподілу цієї електроенергії по мережам обленерго. Також планується на цей час за ініціативою та участю керівництва міста, міжнародних організацій, планується також будівництво ще однієї сонячної електростанції ще на одному об'єкті нашого підприємства. Щодо проблемних питань підприємства. Як завжди, це є не дуже погана дисципліна деяких наших споживачів, платіжна дисципліна. Близько 20% споживачів затримують або не сплачують своєчасно за спожиті комунальні послуги. Деякий час з початку війни ми не вели претензійну роботу, але підприємство вимушене було відновити цю роботу. На цей час ми ведемо претензійну роботу з боржниками дуже активно, подаємо до суду позови не тільки на власників квартир або будинків, а на всіх осіб, які прописані в даній квартирі. В результаті, якщо рішення суду приймається в нашу сторону, у наших абонентів, у боржників можуть виникати проблеми, які можна було не допустити, якщо своєчасно сплачували б за послуги. Ну, якщо підсумувати, підприємство технічно наразі майже готове до початку опалювального періоду. Сподіваюсь, він пройде в цьому році не гірше, як минулі.